двісті п'ятдесят три нардепи, а це «Слуги» і О П З Ж, проголосували за перерозподіл військового П Д Ф О з громад до спецфонду. Мова йде про двісті мільярдів гривень, які заднім числом з першого жовтня двадцять третього року, що вже антиконституційно, перерозподілять на спецфонд, начебто на закупівлю дронів і снарядів.
Перше, на прохання своєї колеги Соломії Бобровської хочу сказати, що друге, друга зміна командувача Сил спеціальних операцій за цей час вона особисто вважає втручанням, грубим втручанням в дії військового керівництва.
Ну, правильна історія, тільки чомусь ці кошти йдуть не на Міністерство оборони, а на службу спецзв'язку, яка не є навіть державним розпорядником коштів, і на Мінстратегпром.
Це меседж перший.
Європейська солідарність наполягала, аби десять відсотків залишилися в громадах на фортифікаційні споруди, на бомбосховища, тридцять відсотків ішли на конкретні підрозділи для дронів, для пікапів, для тепловізорів.
Меседж другий. Звісно, ми будемо підтримувати продовження воєнного стану. А меседж третій, особистий від мене, я наполягаю, що це моя особиста думка про те, що нам потрібно категорично і кардинально змінювати підходи, що стосуються загальної мобілізації.
Ну, а інше йшло на Міноборони і Мінстратегпром. На жаль, не було тут компромісу, не хотіла влада чути, і ми боїмося, що мова йде про черговий абсолютно безвідповідальний дерибан.
Від